У кожному селі знайдеться господар, біля якого лежать купи тирси то від пилорами, то після ремонту, то залишок після обрізки дров. Багато хто звик вважати її марним сміттям, що тільки заважає під ногами, або ж палить її, не задумуючись, яку користь можна мати від цієї, здавалося би, непотрібної дрібноти. А між тим, тирса – це справжній дар природи, який при правильному підході може стати основою родючості вашої землі. Це не просто відходи, це концентрат деревного життя, у якому збережено силу лісу, його волокна, мікроелементи і навіть енергію росту. Деревина, з якої робиться тирса, складається переважно з целюлози, лігніну та невеликої частки смоли мінералів. Коли дерево росте, воно вбирає з ґрунту кальцій, калій, магній, фосфор і десятки інших речовин. Усе це зберігається і в тирсі, тільки в законсервованому вигляді. Тому якщо знайти правильний спосіб повернути ці елементи назад у землю, ми отримуємо надзвичайно корисне добриво, яке не лише живить ґрунт, а й покращує його структуру. Земля з тирсою стає пухкою, повітропроникною, здатною втримувати вологу навіть у спеку. Та є й одне «але». Сирі тирсові відходи самі по собі не принесуть користі, якщо кинути їх просто на грядку. Проблема в тому, що свіжа тирса під час розкладання активно висмоктує азот із ґрунту. Мікроорганізми, які її розкладають, потребують азоту для своєї роботи, і вони беруть його з землі. Через це рослини починають відчувати голод. Листя блідне, ріст сповільнюється, урожай падає. Саме тому багато хто каже: посипав тирсою, земля збідніла. Але правда в тому, що винна не тирса, а незнання, як із нею поводитися. Коли її правильно нагодувати і перетворити, вона стає чудовим добривом, а не шкідником для вашого городу. Селянин, який розуміє це, дивиться на тирсу зовсім іншими очима. Він знає, те, що інші викидають або палять, можна обернути на користь. І це справжнє багатство, бо не треба купувати дорогі мішки перегною чи мінеральних сумішей. Усе можна зробити своїми руками, буквально з того, що є під ногами. Таке розуміння приходить із досвідом. Старі господарі казали, немає відходів у господарстві. Усе в діло йде, треба тільки знати куди. І тирса – яскраве підтвердження цього. Тирсу можна використовувати в господарстві по-різному – і для підстилки худобі, і для утеплення, і для мульчування грядок, і для приготування компосту. Але головне її призначення – це джерело майбутнього гумусу.
Якщо грамотно організувати процес, то вже через півроку замість сухої сірої маси ви отримаєте розсипчастий, темний, майже чорний перегній, той самий, що пахне землею після дощу і який називають чорним золотом для городу. І він не тільки збагачує землю, а й лікує її, відновлює мікрофлору, допомагає утримувати вологу, а ще робить рослини міцнішими і стійкішими до хвороб. Особливо цінна тирса для тих, хто живе на піщаних або важких глинистих ґрунтах. Пісок не тримає вологу, вода просочується миттєво, і рослини потерпають від посухи. Глина, навпаки, задихається від нестачі повітря, твердіє, тріскає на сонці, а тирса допомагає обом крайнощам. Вона робить глину пухкішою, а пісок вологу вологішим. Земля, де застосовують тирсу, стає більш живою, легшою для обробітку, краще пропускає кисень до коренів. Це те, що не купиш у жодному мішку з магазинного добрива. Не менш важливо, що використання тирси – це екологічний шлях. Ми не тільки утилізуємо природні відходи, а й повертаємо природі те, що їй належить. Дерево віддає себе двічі, спершу у вигляді матеріалу для людини, а потім у вигляді поживи для землі. І в цьому є певна гармонія, навіть філософія. Бо селянин завжди жив у згоді з природою. Він не кидав, не нищив, а переробляв, використовував розумно, щоб нічого не пропало. Тому коли наступного разу ви побачите купу тирси біля пилорами або залишок після зимових дров, не поспішайте відмахуватися. Подумайте, що в цих легких трісочках приховано більше користі, ніж здається. І якщо знати правильний рецепт, як зробити з них добриво, можна без зайвих витрат оживити свій город, підняти врожайність, а землю зробити м'якшою і багатшою. Бо тирса – це не сміття, а дар. І той, хто навчиться його правильно приймати, матиме справжнє чорне золото у власному дворі. Щоб тирса справді принесла користь, а не шкоду, потрібно знати головне правило – її треба приготувати перед тим, як додавати в землю. Сира тирса – це, це, по суті, напівфабрикат. Вона легка, повітряна, але в ній дуже багато вуглецю і мало азоту. А саме азот – це те, без чого не може відбуватися розкладання органіки. Тому всі методи підготовки тирси спрямовані на те, щоб збалансувати ці два елементи – вуглець і азот. І коли цей баланс досягається, тоді тирса перетворюється з поглинача поживи на справжнє джерело родючості. Найпоширеніший і найнадійніший спосіб – це компостування.
Воно полягає в тому, що тирсу змішують з іншими органічними матеріалами, які багаті на азот. Найкраще підходить гній, особливо коров'ячий або кінський. Можна також використовувати пташиний послід, траву, городні бур'яни, залишки овочів, кухонні відходи. Усе це разом створює живу масу, у якій мікроорганізми мають чим харчуватися. Якщо додати до цього трохи золи або карбаміду, сечовини, процес прискориться, азоту стане більше, а кислотність зменшиться, бо тирса, особливо хвойна, часто має кислу реакцію, і зола якраз допомагає її нейтралізувати. Сам процес компостування виглядає просто, але вимагає терпіння. Тирсу потрібно складати шарами, приблизно двадцять-двадцять п'ять сантиметрів тирси, потім шар гною або зеленої маси, потім знову тирса. Кожен шар бажано поливати водою, щоб маса була вологою, але не мокрою. Якщо є можливість, додати трохи старого компосту або землі, щоб запустити роботу мікроорганізмів. Добре також присипати трохи золою, вона допомагає не тільки зменшити кислотність, а і відлякує неприємні запахи та зайвих комах. Такий компост бажано накрити. Можна плівкою, мішковиною чи просто шаром трави, щоб утримувати тепло і не дати волозі швидко випаровуватися. Влітку процес іде швидше. Уже через три-чотири місяці суміш стає темною, розсипчастою і пахне землею. Узимку або в холодну пору потрібно п'ять-шість місяців. І що важливо, не треба поспішати. Якщо тирса ще відчутно пахне деревом, а колір світлий, значить вона не готова. Добре дозрілий компост має темно-коричневий або майже чорний колір і виглядає як пухка, трохи жирна земля. Саме така речовина є справжнім добривом, бо в ній вже не залишилося нічого, що могло б з'їдати азот, а навпаки з'явився готовий гумус, який легко засвоюють рослини. Інший спосіб – збродження тирси з карбамідом. Якщо немає гною, можна взяти сечовину, розчинити її у воді, приблизно тридцять-сорок грамів на відро, і цим розчином полити купу тирси. Потім усе перемішати, зволожити до стану вологої губки, накрити плівкою і залишити на кілька місяців. За цей час амоній, що утворюється з сечовини, насичує тирсу азотом, і вона починає темніти, нагадуючи перегній. Це дуже простий спосіб для тих, хто не тримає худобу і не має гною, але хоче отримати корисну органіку. Тим, хто має город і постійно накопичує бур'яни, зелений лист, траву, можна компостувати тирсу з цими відходами. Головне правило – завжди додавати щось зелене або азотне до кожного шару жовтого або вуглецевого матеріалу. Це як у кухні, щоб страва вдалася, треба правильно поєднати інгредієнти.
У нашому випадку жирне – це трава і гній, а пісне – тирса. І тільки разом вони дають потрібний результат. Іноді додають трохи кухонних відходів – шкірки картоплі, залишки овочів, кавову гущу. Усе це збагачує суміш мікроелементами й активізує процес. Окремо треба сказати про вологу. Без неї процес не піде. Якщо компостна купа пересохне, мікроорганізми припиняють роботу. І тирса може роками лежати, не змінюючись. Тому раз на кілька тижнів потрібно перевіряти купу. Якщо вона суха – полити, якщо занадто мокра – відкрити і дати їй подихати. Добре також іноді перелопачувати її вилами, щоб суміш отримувала повітря. Це прискорює розкладання і запобігає появі неприємного запаху. Бо справжній компост пахне землею, а не гниллю. Коли тирса компостується, у ній розвивається цілий мікросвіт – бактерії, гриби, черв'яки, дрібні комахи. Вони переробляють органіку, виділяючи тепло, і цей процес можна навіть відчути. Якщо всередині купи вставити палицю, через кілька хвилин вона стане теплою. Це добрий знак, означає, що життя всередині кипить. І саме завдяки цим невидимим трудівникам ми отримуємо натуральне добриво без хімії і шкідливих домішок. Є ще один цікавий варіант – використовувати тирсу як підстилку для тварин, а потім збирати разом із гноєм. У хліві чи курнику тирса вбирає вологу і запах, а разом із послідом одразу отримує потрібну дозу азоту. Таку суміш можна складати у компостну яму, і вже через кілька місяців вона перетворюється на чудовий перегній. Це, мабуть, найпростіший спосіб. Тварини самі допомагають вам робити добриво, а ви лише збираєте готову сировину. Усі ці методи мають одну спільну суть – допомогти природі зробити свою справу. Ми лише створюємо умови – тепло, вологу, повітря і правильні пропорції. Решту робить сама земля. І якщо робити все правильно, то вже наступного сезону ваш город отримає таку підживу, що будь-яка рослина подякує буйним ростом і щедрим урожаєм. Бо тирса, підготовлена з розумом, це не просто відходи, а жива сила, яка повертається до землі в найціннішій формі. Старі господарі завжди казали: не спіши викидати, бо все може стати в пригоді. І дійсно у селі ще здавна тирсу використовували по-різному, хоч тоді ніхто й не говорив словами компост чи гумус. Люди просто знали з досвіду, що деревна стружка допомагає і землі, і худобі, і самому господарству.
Колись, коли ще не було магазинів із хімічними добривами, усе робилося природним шляхом. І навіть ті, хто не вмів читати, знали: якщо до гною додати тирсу, то вийде краща підстилка, а потім і добриво буде пухкіше й тепліше. У багатьох хатах тирсу тримали просто в мішках або бочках. Її підкидали під ноги в хліві, у курнику, навіть у стайні, бо вона чудово вбирає вологу й запахи. Потім, коли тирса змішувалась із гноєм, господарі виносили все це на город і закладали у землю. І хоча тоді ніхто не вимірював азот чи кислотність, результат був очевидний. Земля ставала пухка, врожайніша, а капуста, буряк чи гарбузи виростали на славу. Люди передавали ці знання, як і все інше, з уст в уста. Кинеш тирси, земля легша буде. І так воно було. З роками з'явилися нові засоби, мінеральні добрива, зручні пакування, але з ними прийшли й інші проблеми. Земля виснажилась, стала залежною від хімії. І тепер дедалі більше господарів повертаються до старих методів, до того, що не шкодить, а допомагає. Бо тирса – це не просто дешевий матеріал, це природний шлях оновлення ґрунту. Один старий чоловік із Полтавщини розповідав: «Я вже п'ятдесят років землю саджу. Як тирсу став класти, бур'янів поменшало, а картопля пішла як ніколи, земля стала ніби дихати. У деяких селах тирсу навіть готували за особливими рецептами. Наприклад, її заливали коров'яком, потім додавали трохи попелу, залишали на літо в кутку саду, накривши старим килимом або соломою. Через кілька місяців отримували темну розсипчасту масу, схожу на землю з лісу. Нею удобрювали полуницю, часник, огірки. А хто мав господарство з курми чи кролями, просто збирав тирсу з підстилки і отримував готове добриво без жодних клопотів. Це й просто, і розумно, бо знову ж таки нічого не пропадає. Ще один перевірений спосіб – мульчування тирсою. Цю практику використовували наші бабусі, навіть не називаючи її таким словом. Вони просто прикривали грядки шаром тирси або стружки, щоб земля не пересихала. У спеку така ковдра утримує вологу, не дає рости бур'янам і зберігає рівномірну температуру ґрунту. Навіть найпростіші культури – огірки, помідори, капуста – від цього лише виграють. А ще мульча з тирси поступово розкладається, збагачуючи землю органікою. І хоч цей процес не швидкий, зате результат тривалий і природний. Дехто побоюється, що тирса зробить землю кисленькою, особливо якщо вона з хвойних порід.
Так, соснова чи ялинова тирса справді має кислотність, але досвідчені господарі знали, як це нейтралізувати, просто додавали золу або трохи вапна. А ще частіше змішували хвойну тирсу з листяною, з берези, вільхи чи осики, і тоді земля залишалась у доброму стані. Люди в селі завжди підходили до справи з розумом, ніхто не робив нічого на око. Усе базувалось на спостереженні і пам'яті поколінь. Сучасні городники часто відроджують ці народні методи, додаючи трохи науки. Наприклад, вони вимірюють температуру компостної купи, щоб знати, коли процес іде правильно. Або додають спеціальні біопрепарати, бактерії, які прискорюють розкладання. Але суть лишається та сама – дати тирсі життя через поєднання з іншими природними речовинами. І що цікаво, навіть із усією сучасною технікою і хімією, жоден магазинний препарат не здатен зробити землю такою живою, як звичайна тирса, що пройшла природний шлях перетворення. Є й цікаві приклади з практики. Один молодий фермер із Черкащини розповідав, що він узяв старий рецепт свого діда – тирса, курячий послід, трава, зола – і зробив компост у великому пластиковому контейнері. Через півроку отримав настільки родючий матеріал, що виростив рекордну кількість томатів без жодного мінерального підживлення. Він навіть жартував: то не компост, то чорне золото, помідори аж сяють. І таких історій багато. Хто пробує, той переконується, що все працює, як казали предки. Традиційні методи мають ще одну перевагу – вони не шкодять ні землі, ні людям. Немає небезпеки передозування, немає отруйних речовин. Це особливо важливо для тих, хто вирощує овочі для своєї родини. Дитина, яка з'їдає моркву з такої землі, отримує не хімію, а чисту силу природи. І коли люди бачать, що з року в рік земля стає пухкішою, врожаї кращими, а трава зеленішою, вони розуміють, що прості речі наймудріші. І що старі поради, як от «дай землі дихати», мають під собою справжній сенс. Так, сьогодні ми можемо купити будь-що – добрива, стимулятори, препарати. Але жоден мішок із магазину не замінить того, що зроблено власними руками із власних матеріалів, у гармонії з природою. Саме тому дедалі більше господарів знову збирають тирсу, сушать, змішують, компостують. І не тому, що так дешевше, а тому, що так правильно. Бо земля любить, коли її годують живим, а не мертвим. І тирса те – це як хліб для неї, треба тільки правильно спекти цей пиріг, щоб був поживний і добрий. І тоді город віддячить сторицею, а господар з гордістю скаже: «Оце я своє чорне золото зробив, не купив, а виростив».
Отже, якщо підсумувати все сказане, можна впевнено сказати, тирса – це не просто дрібна стружка з-під пилки, а справжнє джерело життя для землі. Але, як і будь-яка корисна справа, вона вимагає правильного підходу. Найперше, треба запам'ятати головне правило – не вносити сиру тирсу без підготовки, бо замість користі вона висмокче азот із ґрунту і рослини почнуть жовтіти та хиріти. Якщо ж тирса пройшла свій шлях, скомпостована, перепріла, збалансована, вона перетворюється на матеріал, який не просто удобрює, а буквально відроджує землю. Готовий перегній із тирси, або, як його часто називають у народі, чорне золото, має кілька чудових властивостей. Він робить ґрунт пухким, дихаючим, ідеально утримує вологу, не даючи пересихати навіть у спеку. Крім того, у такому перегної багато гумусу. Саме він відповідає за родючість. Земля з гумусом працює як губка, вбирає воду, тримає поживні речовини, а головне – створює середовище для життя дощових черв'яків, грибків, мікроорганізмів. А вони, у свою чергу, продовжують оживляти землю, роблячи її все багатшою рік у рік. Це як замкнене коло добра, раз почав, і кожен сезон земля дякує тобі сторицею. Коли тирса добре перепріє, її можна використовувати по-різному. Найперше, як основне добриво при перекопуванні городу. На одну сотку достатньо два-три відра перегною з тирси, щоб поліпшити структуру ґрунту. Його вносять восени або навесні, перемішуючи з землею. Якщо ґрунт глинистий, він стане легшим. Якщо піщаний, утримуватиме більше вологи. Також перегній із тирси чудово підходить для висаджування розсади. Він не злежується, не пліснявіє, пропускає повітря, і коріння росте швидше. Ті, хто спробував вирощувати в такій суміші томати, перець чи огірки, помітили, що рослини стають міцнішими і дають плоди з більш насиченим смаком. Ще один спосіб – підживлення плодових дерев і ягідників. Якщо обкласти коло навколо стовбура шаром такого перегною, то корені отримують і вологу, і поживу, і захист від перегріву. Узимку він працює як утеплювач, а влітку – як мульча. Це особливо корисно для малини, смородини, полуниці, культур, які люблять пухку і живу землю. А якщо додати в такий перегній трохи деревної золи, то ще й отримаєте природне джерело калію та фосфору без жодної хімії і шкідливих домішок. Однак, щоб результат був справді добрим, варто дотримуватись кількох простих рекомендацій. По-перше, не робіть компост надто щільним. Повітря потрібне для гниття. Без кисню тирса не перегниє, а просто закисне. По-друге, стежте за вологістю. Суха купа не працює, але й надмірна волога шкідлива. І по-третє, не шкодуйте часу. Добре добриво не робиться за тиждень, як і хліб не спечеш без вистоювання тіста. Природі потрібен свій ритм, і треба дати їй час зробити все як слід. Через три-чотири місяці влітку або півроку в холодну пору ви отримаєте готове чорне золото. Чисте, живе, пахуче. Багато хто після першої спроби дивується, як так? Звичайна тирса, яка ще недавно була сміттям, перетворюється на чорну, жирну землю, що пахне лісом. А це й є чудо природи, яке просто треба навчитися використовувати. І головне, нічого не витрачаєш. Тирса безкоштовна, гній – побічний продукт господарства, трава і бур'яни ростуть самі. Усе, що потрібно – трохи праці, уваги і бажання зробити добро своїй землі. І тоді вона віддячить сторицею. Урожай буде більший, рослини здоровіші, а город живіший. Є ще одна важлива порада. Якщо ви щороку робите компост, не використовуйте свіжу тирсу для нового шару на старий, що вже готовий. Краще скласти нову купу, а стару використовувати за призначенням. Це допоможе підтримувати постійний цикл. Щороку нова порція чорного золота. І не забувайте, що тирса різних порід дерев має трохи різні властивості: хвойна, кисліша, листяна, нейтральна. Тому, якщо є можливість, змішуйте різні види, щоб отримати збалансований склад. А ще добре раз на рік перевіряти кислотність землі. Якщо вона стала занадто кислою, просто додайте трохи золи, і все вирівняється природним шляхом. Усе це, здавалося б, дрібниці, але саме з таких дрібниць складається справжнє господарське вміння. Бо добрий господар – це не той, хто має багато техніки чи добрив, а той, хто розуміє землю. І тирса – це маленький, але дуже показовий приклад. Вона вчить нас бачити користь у тому, що інші викидають, і довіряти природі. Вона показує, що навіть відходи можуть стати багатством, якщо підійти до справи з розумом і терпінням.
Тому, дорогі господарі, не спалюйте тирсу, не викидайте її на вітер. Зробіть із неї своє чорне золото. Це не просто добриво, це символ того, що праця людини, поєднана з мудрістю природи, творить справжні дива, а земля, доглянута з любов'ю, завжди відповідає вдячністю. І тоді кожен клаптик городу, кожна грядка стане не просто місцем роботи, а джерелом радості й гордості, бо найцінніше не те, що куплено, а те, що зроблено своїми руками і з користю для рідної землі.